Доброї ночі. В нас турнір Кривава битва, четвертий день. Без зелені на п'ятизіркових героях. Вчора я не записував, бо по технічним причинам. Але я схопив два хрестика і трохи розочарований, але на тому життя не закінчується, продовжуємо грати. В принципі, нема проблем. Поїхали. Так, у нас тут китайці, гноми і молі. Думаю, Локі мені тут не потрібен. Може, краще щитками ось так прикритися. Фергус. Та Фергус теж не потрібен, буду його міняти. Питання тільки на кого. Добре, давай Фергуса. Стоп. Кривава битва. Не підходить ні один, ні другий. Не підходить ні один, ні другий. Так, тоді. Може, по приколу газельку взяти? Ось так, наприклад, в атаку. І взяти, наприклад, в атаку мені ще Вайшалі. Вона буде або з мене щось знімати, або буду їх травити, пробувати. Ну, в принципі, в принципі, окей. Давай спробуємо. Подивимося. Так. Є дві трійки синіх. Жовтих немає. Ну, давай, почнемо одразу з цієї. Тепер тут складемо в Церіса. Так, ну, якби ще синій доїхав десь, то взагалі було б чудово. Але немає. Натомість є червоні у нас. Ну, давай одну трієчку складемо. Другу трієчку. Ну і зарядили ми цього сунцзяня. Так, він не влучив, окей, тоді у нас з'явився таунт. Це теж, до речі, непогано. Але тут біда з камінням, я думаю, що це програш.
Давай спробуємо сині знайти. Знайшли, але вони якось далеко поїхали. Ага, і ще й таун злетів, тоді обережніше так зіграти буде. І давай спробуємо заблочити. Ну, взагалі вбили. Прекрасно. Це навіть ліпше, ніж я думав. Бій ще, звісно, не закінчений. Але давай будемо жовті в пустоту робити. Подивимось, кого сильніше вб'є нам. А, ну, ще нікого не вбило. Чудово. Так, нам можна відлікуватися, але не відлікуємось, бо зарядилася вже Вайшалі на ікс два. Я б не сказав, що це проблема, навіть навпаки. Все, в принципі, чудово. Перемога. Прикольно. Витягнули цей бій. Хоча я думав, попадемо і добре попадемо. Так. Ось тут, я думаю, взяти Слізмера. Бо, ну, якось Слізмером щось блокувати тут. Так, газелька нам тут не потрібна, я думаю, ні? А ось цікаво, під газелькою, чи будуть відправлятися в астрал е, мої герої чи ні. Я б тут Вайшалі змінив, якщо чесно. Угу. І змінив би на Слізмера ось так. На Слізмера, бо хочу блочити цього Аскіана. Або, або лікує, або ще когось. Тут, в принципі, вистачає. Ну, ось фінський рандом. Турнір без зелених, але зелені бери скільки хочеш. Так, добре, тоді давай складемо ми таунт собі. Складемо, ну, можна було і зірвати, в принципі, зелень, але вже як є. Давай бити по цьому, пробувати. І можна зелень зірвати трошки. Таке замутити невеличке комбо. Ага.
Так, а ми ж під таунтом, тому робимо мегакомбо. А, газельку зараз прижимати, я думаю, не буду. Хай там лікуй трохи потерпить, то. Сподіваюся, не вмре. В сови заберемо ману. Так. І давай зробимо комбо, там сині будуть наступним ходом. А навіть зараз одразу склалися. Але цього, цього нам ще не вистачає. Так, тоді. Тоді. Давай включимо газельку. Взірвемо жовтий і сподів... Ага, я на це і сподівався, щоб Аурікарк зарядився. Це в нас вийшло. Я думаю, совеня вкрасти, але думаю тільки в кого. Або нащо мені красти совень, ту, ту сову, коли я можу ось так ударити. Все, він поки, поки нас турбувати не буде, якщо ми його не розбудемо. Ага, все ж таки відправляється в сон. Окей, будемо знати. Давай тоді вкрадемо ту сову. Вкрасти ж можна, ну, прекрасно. Так. Щось там у них якісь, як, якісь втрати. Ну, давай, червоний. Добили? Ні, Хродгар живий. Прикольно. А ми й не підготувалися до нього. Давай так тоді. Так, стопе. Наче ж все добре було. А зараз ще й програти можемо. Давай тоді обережно трійку в пустоту. Сподіваюся, цього ми переживемо, сову. Ага. А ось лікує потрібно добивати. Є контакт. Все, закінчили тут. Другий бій теж пройшов добре. А, так, що у нас тут? Ага, скляні, домівенти з... Ага. Ну, божевілля тут, в принципі, немає, не збирався і ними йти. Ось питання, чи слізмер тут потрібен. Заблочити Медею хіба що. Газелька хай бафи дає, може. Давай. Згадаємо часи, коли газелька тягнула добре бої. У мене тоді газельки не було, так хотів її зловити. А виловив відносно недавно, може кілька місяців тому.
І взяв на неї костюм. Якщо я не помиляюсь, то так і було. Угу. Так, давай, поки в нас діє таунт, то ми зробимо комбо. Ось думаю, чи потрібен нам фіол кристал, чи краще просто взірвати морду. Давай ліпше кристал зробимо. Так, він б'є в лікуя. Окей. І спробуємо скласти лікуя. Ще ні. Але ось цим ходом складемо точно. І тепер вже можна і взривати фіол. Так, що там? Угу. Що замало жовтого? Ага, ось помилився трошки, жовтого вистачило. Окей. Спробуємо зараз добити Медею. Ось таким комбо. Там під газелькою повинно вистачати. Так. Є контакт. Давай б'ємо цих і взриваємо ще кристалик. Прекрасно. Ну, все ж таки газелька щось ще вміє. Можна заграти ще десь. О, оце цікаво. Слізмера сто процентів залишаємо. Ось думаю, може сюди ще й Анубіса взяти. Хоча що нам Анубіс, коли нам газелька тут ліпше буде. Ні, давай поїдемо такою командою. Все буде залежати, наскільки швидко ми ввімкнемо таунти, щоб не було е, такого, що той жовтий китаєць одразу зніме, а потім ми вже без таунта і отримувати будемо і від Хродгара, і від е, Сунцзяня. Так. Давай тоді мега супер комбо. Угу. Так, обережно спробуємо зарядити жовтих, там наче нічого не їде. Є. Питання, б кого добити. Добре, давай тоді так зробимо. Газелькою прикриємось. Будемо бити в модрицю. А ну ось так. Я розумію, що ми там від контри трохи страждали, але так потрібно було зробити, щоб зняти з неї, ну, щоб її вбити, точніше, не зняти. Давай спробуємо добити цього Хродгара. Так, це вийшло. Ще й китаєць же Жуан, Жуан Сяоци теж заснув поки.
Ну, давай зробимо комбо в китайця. Один раз ми його стерпимо, я думаю. Ну, було близько, було близько. Давай спробуємо заблочити цих. І вдарити лікуєм. Угу. Тоді. Тоді давай жовтий в пустоту. Ага, ну тут, в принципі, пів, пів поляни полетіло. О, думаю, зараз мана нам зріжеться, бо ми під газелькою. А ні, не зрізалась. Комбо нам допомогло. Ну, цікавий бій. Цікавий. Так, далі. У нас є Хродгар. Угу. Оця мать Гренделя мені не дуже подобається. Мені здається, може зробити мені купу проблем, але такою командою будемо йти, бо, в принципі, нормально там газелька десь захистить. Так, така поляна, щоб не розгубитися тут, що мені ліпше потрібно. В принципі, ми можемо розпочати з жовтих і потроху дійти до того, щоб знести Хродгара. Але тут так комбить. Давай спробуємо. Ага, зарядився, певно, ні? Ні, чудово. Тоді прикриваємось. Так. Чудово, мінус, мінус один. Давай зробимо тепер знову комбо. Поки ми під газелькою, то нічого не боїмося. А там, може, десь ще е, доїде щось цікаве. В принципі, тут так робоча поляна. Е, можна пробувати добивати ось цих. Дивимось, хто живий. Ніхто. Лікуй, красавчик. Під газелькою взагалі мотох зробив. Молодець. Ну, сьогодні, бачите, день, ну, в принципі, окей, вийшов. Ми тут дуже-дуже далеко. Ворона у нас дно. Ось, тому чекаємо завтрашній день. Вже як буде, то, я думаю, в останній день викупатися не буду. Подивимось. Я сподіваюся, що добре відіграти, а там вже як, як вийде. Всім тихої ночі, на добраніч, підписка, лайк вітається. До зустрічі в нових відео.